Смертельний похід під час сходження на Говерлу стало зле п'ятдесятишестирічному киянину. Повідомлення про погане самопочуття туриста надійшло на гарячу лінію сто один.
До пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників поста «Заросляк», які, прибувши до потерпілого, констатували, що людина знаходиться без свідомості, ознак життя не подає. Рятувальники почали проводити серцево-легеневу реанімацію, проте уже по прибуттю до потерпілого було видно, що людина померла.
Як з'ясувалося, чоловік мав проблеми з серцем і скаржився на підвищений артеріальний тиск. Відтак бідолашний не витримав такого фізичного навантаження. І навіть попри те, що рятувальники майже сорок хвилин проводили реанімацію, повернути туриста до життя, на жаль, не змогли. Тож для тих, хто запланував з нагоди Дня Незалежності підкорити Говерлу, надзвичайники нагадують правила поведінки в горах.
Вирушаючи в гори, потрібно перше – це перевірити прогноз погоди. Ми завжди стараємось попередити туристів, чи це є п'ятий клас пожежної небезпеки, чи це зараз, чи це інтенсивні дощі, чи це тумани, чи підняття, чи зниження температури. Друге – це обов'язково реєструвати свій похід у рятувальників. Зараз це дуже зручно робити через мобільний додаток застосунок «Порятунок у горах», який потрібно завантажувати на свій телефон. Даний застосунок працює навіть без мобільного покриття, він може направляти сигнали СОС рятувальникам, і рятувальники вже будуть знати, де розшукати даних туристів. Дуже часто в гори йдуть туристи у модних кросівках і спортивному костюмі, але без запасу води, без нормальної екіпіровки, без палаток і взагалі без способів перебування в горах там довше терміну, на який вони розраховували.
І найголовніше, якщо страждаєте серцевою недугою, уникайте таких походів. Хай краще підкорення вершин залишиться вашою мрією, аніж спричинить летальний наслідок. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.